Є таке прислів'я, що хто платить, той замовляє музику. Так, а як же в парі? Давайте сьогодні поговоримо про грошові відносини в парі. Ця тема дуже велика, я навіть пишу окрему книжку про це, але частина за частиною ми можемо з вами розбирати, що ж таке гроші в парі, як з цим справлятися і як мати і гроші, і не втратити стосунки. Якщо ми говоримо про те, у кого фінансова влада в парі, я хочу сказати вам погану новину, що насправді рівних стосунків в парі стосовно грошей не існує. Є просто різні рівні ієрархії. І коли ми розуміємо і знаємо, які бувають, як можна в парі побудувати фінансові відносини. Якщо ми розуміємо, як про це говорити, які бувають вправи для того, щоб налагодити, наприклад, ваші фінансові стосунки, які бувають фінансові моделі взаємовідносин в парі, все, що стосується саме психології грошей, не тільки економіки, як поділити, скільки рахунків, це також дуже важливо, скільки рахунків мати, яку модель ми обираємо. Але саме ще психологічний підхід до цього – це те, що робить наші відносини в парі більш багатими в усіх змістах. Тому що гроші можуть як і об'єднати вас, так само гроші можуть дуже сильно роз'єднати. Але проблема тут, як завжди, не в грошах. Проблема в нас, якщо ми не розуміємо себе в грошовому плані, і, звичайно, якщо ми не розуміємо себе, як ми можемо зрозуміти іншу людину. Тому сьогодні поговоримо про психологію, почнемо говорити про владу, грошову владу в парі. У теорії прив'язаності, є така теорія прив'язаності, це Джон Болбі, є така пояснення того, що насправді влада знаходиться у того, від кого залежить виживання. Але, звичайно, в сучасному світі вже ми не говоримо про виживання, не тільки про виживання, ми вже говоримо про розвиток пари, ми вже говоримо про те, як я хочу себе розвиватися, чи як я бачу себе в парі саме і нашу пару. Тому що коли чоловік і жінка встають, ну, вибирають один одного бути в парі, вони створюють уже таке тіло пари, те, що в розстановочних системах називається тіло пари. Так от, якраз гроші – це про те, як тіло пари, як оце третє, що ми створюємо, коли я зустрічаю чоловіка, і ми створюємо щось спільне, як у цьому живуть наші гроші. І оця теорія прив'язаності, про яку я говорила, її дуже гарно можна імплементувати саме на грошові відносини в парі. Тому що, наприклад, якщо чоловік заробляє більше, а жінка заробляє менше, здавалося, що влада грошова у чоловіка, адже він приносить більше грошей. Але насправді влада не в того, хто більше заробляє, а в того, хто більше витрачає. Тому що саме витрачання грошей, воно дає і базу для прив'язаності, тому що я витрачаю гроші на щось. Я приношу в дім, наприклад, продукти, я забезпечую дітей різними гуртками. Тобто я беру гроші чоловіка і направляю їх на різні моменти, які дозволяють нашій парі жити і процвітати. І тоді ця влада, яка знаходиться в мене, вона, звичайно, впливає на наші відносини. Як вона впливає? Якщо ми про це не говоримо. Якщо жінка вибирає позицію жертви і починає говорити, ну, чоловік у мене це все заробляє, а я оце тільки трачу. <laughs> І знаєте, буває таке, що от я така вся, ну, бідна, нещасна, він заробляє, а я тільки трачу, у мене нічого свого нема. Насправді влада в неї. І він, і вона це відчувають. І це дуже важливо розібратися. У вашій парі у кого насправді грошова влада? Це питання номер один. Правило номер два. Якщо ми не говоримо про гроші, якщо ми не проясняємо, якщо це не вийшло, може, на початку відносин, тоді це потрібно зробити тоді, коли ви це побачили відео, просто почніть в цій темі більше, більше читати. Так от, якщо ми не говоримо про гроші, це не значить, що вони втрачають над нами владу. Навпаки, чим більше ми говоримо про гроші з партнером, хоча нам може бути страшно, незручно, стидно, незвично, все це ми просто так, мені страшно, ми починаємо розмову так, мені страшно про це говорити, мені незручно про це говорити, я не звикла чи не звик про це говорити, але я відчуваю, що нам потрібно поговорити про гроші. І почати з себе, своєї грошової історії. Я виріс в такій-то сім'ї чи виросла, у нас були такі відносини, зараз я до тебе, так як я тебе зустрів, у мене були такі відносини з грошима. Тобто почати цю розмову. Тому що правило номер два, як я вже сказала, коли ми про гроші не говоримо, за нас починає говорити тиша. А в цю тишу можна напхати все, що завгодно. І тоді не ви керуєте своїм життям, а або хтось інший керує ним, якщо ця людина просто маніпулює або використовує вас, або взагалі все йде хаотично, і у вас немає ні плану, ні системи, ні грошової стабільності.
І третє важливе правило, що фрази, коли ви говорите «у нас все навпіл», або там «у нас все окей», у нас все типу 50 на 50, насправді вони не скасовують ієрархію, тому що все йде набагато ближче. Так? Ви вже це, мабуть, зрозуміли з того, що я розказала. І якщо ми це вже бачимо і розуміємо, ми можемо далі з цим щось робити. І зараз ми розглянемо з вами коротко ці періоди, що в якому періоді відбувається і як це впливає на наші відносини з грошима і наші відносини з грошима в парі. В попередньому відео я розказувала, які бувають три рівні грошових сценаріїв. Подивіться це відео, саме наші травми, отримані з грошима. Але крім тих трьох рівнів, про які вже розказала, існують ще вікові періоди, і в залежності від того, в якому віці у вас була якась травма, чи було якась втрата, яка привела до травми, від цього залежить якраз ваші відношення з партнером, ваші грошові відносини з партнером. Так от, перший період – це перинатальний. Перинатальний період – це період вагітності і десь перші 2 місяці після народження. Що саме формується в цей період? В цей період у дитини формується відчуття або повної безпеки і довіри, якщо все проходило нормально, вагітність проходила у мами добре, мама вас хотіла, в неї не було думок про аборт, народження пройшло більш-менш в нормальному стані, дитину відразу дали, вас відразу дали мамі, ви не були там в якихось боксах чи в якихось травматичних ситуаціях, або вас відразу забрали від мами, тому що мама була, погано себе відчувала. Тобто, коли я говорю про цей ідеальний сценарій, я вам скажу, я ніколи такого ідеального сценарію ні в себе, ні в моїх клієнтів, ні в моїх дітей, ні в моїх друзів я не зустрічала. Тобто, може, є такий ідеальний сценарій, якщо в когось є, поділіться, будь ласка, під цим відео. Якщо у вас все пройшло ідеально. Якщо у вас пройшло все ідеально, то у вас буде основне, у вас буде базове відчуття безпеки, що гроші просто прийдуть. От гроші просто будуть, і в парі ви відчуваєте безпеку, і головне, ви не шукаєте в своєму партнері, що він повинен закрити якусь вашу базову потребу. Ну, як правило, ви думаєте про гроші. Але гроші її не закривають. Оце відчуття небезпеки, відчуття, чи, може, вас не хотіли, чи були проблеми при народжуваності, коли народжували в родах, саме в процесі родів, і перші 2 місяці, 2-3 місяці життя.
Якщо там були травми відлучення від матері, якщо не було відчуття безпеки, якщо був страх переривання життя, все це ми несемо в пару і вимагаємо тоді від партнера через гроші оце відчуття безпеки. Але як я вже кажу своїм менті, ми всім на групах, на своїх семінарах і тренінгах, якщо ми хочемо пити, а нам пропонують їсти, ми все одно хочемо пити. І тому партнер не може закрити цю базову потребу, яка була порушена в перинатальному періоді. Другий важливий період – це десь від нуля, там, 1-2 місяців до 1,5 року. І якщо у першому це було про базову безпеку, то в другому періоді життя формується довіра. Довіра до світу, чи вчасно прийде допомога. І, тобто дитина кричить, мама вчасно приходить. Чи вчасно прийшла допомога? Чи взагалі допомога була направлена на те, в чому в мене є потреба? Якщо дитина хотіла пити, їй давали пити, так? І оця довіра до того, що допомога прийде, і що допомога обов'язково десь є, і що є люди, які це можуть мені забезпечити, вона формується якраз у цьому періоді до 1,5 року. Які ж проблеми в дорослому житті з фінансами і в парі, в першу чергу, тому що в парі ми якраз програємо ці відносини з мамою, з татом, і з усім, коли в нас були травми від нуля, там, від 2-3 місяців до 1,5. Ну, по-перше, це дуже велике терпіння. Навіть якщо відносини не влаштовують, дитина, яка була травмована до 1,5 року, вона буде терпіти. Тому що довіри, що хтось допоможе, немає. А раз немає довіри, що хтось допоможе, то значить треба терпіти. Дитина ж тоді терпіла, їй не приходила їжа вчасно, дитина терпіла. І оце терпіння до того, що, може, вас не влаштовує в дорослому віці, в грошових питаннях. Може, ви хотіли б, щоб партнер по-іншому з грошима до вас відносився, але ви про це не говорите. Ви терпите і терпите, поки цей терпець не вривається. Так от, якщо у вас немає довіри до того, що коли ви щось питаєте, вам дають, що коли ви просите, вас підтримують, що коли ви питаєте, вас навчать, це травма оцих 1,5 року. І туди треба дивитися, там треба зцілювати свою внутрішню дитину для того, щоб уже в цьому дорослому житті мати зовсім інший підхід до грошей. Третій період, це таких 1,5-3 року, 3 роки, коли у дитини формуються вже такі кордони, та, коли формується така перша автономія. І коли дитина вже більше розуміє, що вона хоче мати, чи одне платтячко, чи два, чи одну машинку, чи три, я хочу мати більше чи менше. Саме цей вік формує нашу оцю фінансову ємкість. А скільки я хочу мати?
І якщо там було багато сорому, або непідтримки, або обмежень з сторони батьків, дитини формується така обмежена фінансова ємкість, що це я не можу собі дозволити, навіть якщо я можу собі дозволити. Що навіщо купляти там машину, така, яка мені подобається, треба купити щось попроще. Оце все попроще, це звідти. Невміння зрозуміти взагалі, скільки тобі потрібно, це звідти. Це про автономію, про ці такі перші кордони, казати так і ні. Якщо у вас в грошовій системі, у вашій особистій, особливо в парі, це проявляється саме те, про що я зараз сказала, це повертаємося до періоду 1,5-3 роки. І знову ж дорощуємо, донянчуємо цю свою дитину, да, внутрішню. Можна подивитися, є в інтернеті багато відео про те, як працювати з внутрішньою дитиною. Або піти до свого психотерапевта. Тобто моя така, знаєте, місія розказувати вам і ділитися з вами те все, що стосується психології грошей. Якщо ви бачите, відчуваєте, що це, от, я розказала саме про вас, значить це треба далі пропрацьовувати з спеціалістами, чи самостійно, чи з чатом GPT. Але от коли ви зловите оцей момент, в якому саме віці у мене була травма і яка, і як вона зараз програється в моїх грошових відносинах в парі, з цього моменту у вас почнеться зовсім інше грошове життя у вашій парі. Це канал про психологію грошей. Якщо ви хочете більше зрозуміти про себе і налагодити свій контакт з грошима, то ви вже тут.